Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено дуже такому важливому питанню, особливо серед юристів, серед підприємців. Питання представництва юридичної особи в судах. Мова йде про те, що у нас в 2017 році була відповідна судова реформа, були внесені зміни в Конституцію і була введена так звана адвокатська монополія. Ніби до 2020 року за 3 роки повинні були перейти до того, що в 2020 році, окрім адвокатів, ніхто не мав права нікого представляти, тільки там в малозначних справах. В цьому ж випадку у нас мова йде про те, що це все було забуто. Ну, як завжди, знаєте, розповідають одне, от як у нас, думаю, суддями Вищого антикорупційного суду надавали їм всім квартири, в закон внесли норму, яка забороняє їм приватизувати ці квартири. І повірте мені, ця норма скоро десь зникне. Так у нас із адвокатською монополією. Хоча я об'єктивно був проти адвокатської монополії, я вважаю, що особи повинні представляти інтереси, обирати захисників, ну, окрім там кримінальних справ. Мають право обирати і робити там що завгодно, а далі вже це їх питання, яким чином вони використовують свої права. Тоді буде і певна і конкуренція. Ну, це знову ж таки ситуація з монополією. Так, повернемось до самопредставництва. І так, от 17-го року це було, врешті-решт міняли, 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 доміняли таким чином законодавство, що так особа може бути представлена своїми представниками, ну, по-перше, керівництвом, там, засновниками, тобто будь-якими особами, які внесені відповідно в єдиний державний реєстр, які можуть здійснювати самопредставництво. В судах, в принципі, була така поширена практика, що крім того, що дають витяг з реєстру, повинні були надавати ще і документи, статути, накази, призначення, там, посадові інструкції, які підтверджують право на самопредставництво. В даному випадку, в цьому рішенні ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Раджу підписатись, дуже цікавий канал, повірте мені. Я ділюсь ту інформацією, яку ви так просто і не знайдете, а також своїми поглядами на ті чи інші події. Ну, це окрема ситуація. То вимагали оці документи, але Велика Палата прийшла до висновку, нарешті вона повертається до розуміння, що державні реєстри все ж таки чогось варті, що у разі, якщо внесені дані в державний реєстр, що ця особа може здійснювати самопредставництво юридичної особи, то цього достатньо для того, аби підтвердити її повноваження в суді. От така ситуація у нас склалась. Тому використовуйте цю позицію у разі, якщо вам потрібна вона для самопредставництва, вносьте дані в реєстр стосовно тих осіб, які можуть здійснювати представництво юридичної особи, ну і таким чином також можуть не адвокати представляти їх інтереси.
Саме це мова про юридичних осіб. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте відео, діліться їм, навчайтесь. Ну і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Рішення знайдете в мене в телеграм-каналі. Підтримувати Україну для того, аби вона вистояла, тому що іншої країни у нас нема. Треба це робити. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!